Добрий день! Починаємо урок письма. Пригадайте, з якою літерою ми познайомилися на попередньому уроці читання. Так, ми з вами познайомилися з буквою Г. Сьогодні на уроці письма ми будемо вчитися писати малу букву Г, склади, слова і речення з вивченими буквами. Зараз відкрийте, будь ласка, зошити на сторінці чотири. Розгляньте уважно малюнок. Чим займаються діти? Так, вони катаються з гірки. А якої пори року це відбувається? Правильно, взимку. Який настрій у дітей? І давайте з вами пригадаємо правило безпеки під час катання з гірки. Чи знаєте ви їх? Я нагадаю. Ну, по-перше, треба правильно обирати місце для катання, щоб не було предметів, які можуть заважати вам для спуску з гірки. Не кататися на санках лежачи. Найбезпечніше сидіти на санках, поставивши напівзігнуті ноги вперед і тримати натягнуту мотузку в руках. Також дотримуйтеся черги, не заважайте іншим. Піднімайтеся на гірку повільно, не заважайте дітям з'їжджати. І після кожного спуску робіть паузу для відпочинку в одну-дві хвилинки. Ну а тепер давайте розглянемо ще раз цей малюночок і доберіть слова з буквою Г. Вона може бути як на початку слова, всередині або в кінці. Які ви підібрали? Сніг, гірка. І дітки говорять голосно. Для того, щоб навчитися писати ці слова, потрібно вміти писати букву Г. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися її писати.
Спочатку наведемо на цьому малюночку елементи цієї букви. З чого вона складається? Це похила лінія із заокругленнями угорі та внизу. Ви бачите, що на цьому малюнку дуже багато різного розміру букви Г. Наведіть, будь ласка. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Давайте перевіримо, чи всі елементи ви знайшли. Ну, а тепер переходимо до самої букви, як її писати у робочому рядку. Давайте уважно розглянемо. Починаємо ми писати її трішечки нижче верхньої лінії робочого рядка. Ведемо плавну лінію вгору, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, далі пряма похила коротка лінія і біля нижньої лінії робочого рядка робимо знов заокруглення. Спробуйте прописати цю літеру у повітрі декілька разів. Ну і переходимо до першого рядка. Пропишіть, будь ласка, цю літеру на першому рядочку. Ну, а тепер давайте трішечки відпочинемо. Раз піднятись, підтягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні три плеска, головою три кивка, на чотири руки ширше, п'ять руками помахати, шість за парту тихо сісти. Продовжимо роботу. І так, другий рядочок ми будемо писати з вами склади поєднання з буквою Г. Давайте прочитаємо. Гі, Іг, Го, Ог. Наводимо і повторюємо, наводимо і повторюємо. Продовжуйте, будь ласка, цілий рядочок. На другому рядку, на третьому, пробачте, у нас слова. Перше слово читаємо гірка. Пишемо, наводимо один раз і пишемо один раз. Друге слово сніг. Також наводимо один раз і пишемо.
Натискаємо на паузу, виконуємо завдання, потім продовжуємо. Ну, а тепер давайте прочитаємо речення. Читаємо перше речення. Випав сніг. Згадаємо правила написання речення. З якої літери пишеться перше слово? Так, з великою. Що ставимо в кінці речення? Крапку. Уважно ще раз розгляньте написання цього речення і пропишіть його на цьому рядочку. І знов трішечки відпочинемо. Ми писали, ми трудились, наші руки вже втомились. А щоб гарно написати, треба пальці розім'яти. Руки тільки раз тряхнемо і писати знов почнемо. Відпочивши дружно враз, приступив до праці клас. Продовжуємо, діти. Наступне речення. Ми зробили гірку. Скільки слів в цьому реченні? Так, три, правильно. Перше слово «ми» пишеться з великої літери. В кінці речення ставимо крапку. Пропишіть це речення на нижньому рядку. Тепер прочитайте речення, яке надруковано. Коло гірки багато дітей. Це речення складається із чотирьох слів. З якої літери ви почнете перше слово? Так, з великою. В кінці речення поставити крапку. Не забуваємо правильно поєднувати букви і на нижньому рядку пропишемо це речення рукописними літерами. Ось так у вас має вийти. Прочитайте букви. Спробуйте з цих літер скласти слово і запишіть його рукописними буквами. І так, яке у вас слово вийшло? Гірка, правильно. Тепер порівняйте малюнки і скажіть, чим вони відрізняються.
Так, тут зображені різні гірки. Гірка, наприклад, зі снігу, на яких, на яких катаються на санчатах. Є гірка, американські гірки, це атракціон такий, так? Є гірка з піску, наприклад. Є гірка в дитячому садочку на майданчику. Спробуйте скласти речення е, про різні гірки. Ну, наприклад, я вам покажу одне речення. Хлопчики залізли на гірку з піском. Так само складіть речення про інші види гірок. Потім розфарбуйте ці малюночки і підводимо підсумок нашого уроку. Будь ласка, оцініть свою роботу, чи все було зрозуміло, що ви нового дізналися. На сьогодні все. До побачення!